Прийшов, побачив, покрутив. Якщо ваш рот не робить сальто, то про що з вами балакати, мої дорогесенькі? Капібар, ротовий фокусник, завірусився у мережі. Медитує та крутить у роти палицю. Реінкарнація Юлія Цезаря до вашої уваги. Сім коментарів з приводу того, що капібар крутив в роті, значить, палицю. Медитація рівня палиця крутиться сама. Палиця крутиться, карма чистить, рот, новий спортзал, баланс всесвіті знайдено. Прийшов, побачив, покрутив. Якщо ваш рот не робить сальто, то про що з вами балакати, мої дорогесенькі? Капібар, ротовий фокусник, завірусився у мережі. Медитує та крутить у роти палицю. Реінкарнація Юлія Цезаря до вашої уваги. Сім коментарів з приводу того, що копібар крутив в роті, значить, палицю. Медитація рівня палиця крутиться сама. Палиця крутиться, карма чистить, рот, новий спортзал, баланс всесвіті знайдено.